Десята пара. Да. Так, зараз, блядь, тишина вообще, спокойствие. Зараз, блядь, так, тихенько, тихенько.
Сережа, вийди, може, поговорити там. Так,
Там музика, там музика, Віталій.
Ну, блядь, вийди.
Тихо, всё.
Що,
Тихо, тихо, Віталь, Віталь.
Дві минути.
Віталь, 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 Віталь.
Алло, ма, що таке? На парах, що непонятно, вже папа до мене дзвонив з Києва. Я вийшов на 2 минути, почему, блядь, почему всі до мене дзвонять, що тут непонятно? Я прийшов на пари, почему до мене папа дзвонить і свариться? Вот именно, 10-та пара кінчається в 11:20, що непонятно? А чого ти до мене дзвониш? Чого ти дзвониш папі і кажеш так і так? Ти не знаєш? Якщо не знаєш, то позвони до мене і скажи, що Серий, почему я не знаю, де ти знаходишся? А чого я маю до вас дзвонити? Я на сесії. Там, де я хочу, там я знаходжуся. Що непонятно, ма? Почему папа до мене дзвонить з Києва і каже, ти там не там, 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 то ти не знаходишся, ти гуляєш, ти бухаєш і так далі. Мама, ну це некрасиво, ти розумієш, що, блядь, сижу на парі, я вийшов зараз з пари, я інститут вважається закритий, там осталось пару пар заочників. Ну почему так получается? То не починайте оцеї ерунди. Я якщо вам кажу, що я є, я на місці. Ви самі повинні це вже осознавати. Я не маленький, мені 23 года. Хай буде по 30, ну короче, мене не доставайте. Все, завтра перезвоню, наберу. Я ще на парі, мама, все, пока. Мама, я на парі, все, давай, пока. Отакий хуй. Поки я, блядь, гуляю, сьогодні в мене є, сьогодні в мене нема, блядь, мене самі їбе. Все. Ні, не снимай, не надо, блядь.
Да, він нам покаже, що ти.